84 роки тому у Львові нацистська окупаційна влада розстріляла польських науковців. Аби виправдати вбивства, нацисти звинувачували їх у співпраці з НКВС. Карали нічим іншим, як спочатку арештами, а потім розстрілом. Спершу вчених утримували в приміщеннях Львівської політехніки, а згодом їх перевезли на Вулецькі пагорби, де в ніч з 3 на 4 липня 1941 року без суду та слідства розстріляли. Тіла закопали у братській могилі. Жертвами терору стали понад 50 людей. Це професори львівських університетів та навіть їхні родичі.
З Львівської політехніки було трагічно вбито кілька професорів. Це був цвіт нації. І це втрата не тільки цього покоління, це втрата поколінь, тому що наука – це традиції, це передавання знань і досвіду від одного покоління до іншого. Львівська політехніка традиційно славилася своєю школою математики, яка починалася ще від Банаха. І, власне, один з професорів, який був трагічно вбитий, це був відомий математик.
2011 року на Вулецьких пагорбах відкрили пам'ятник жертвам трагедії. Надпис на надгробку двомовний – це символ спільної трагедії двох народів – українського та польського.
Zupełnie podstawowe.
Передусім ці вчені творили середовище – наукове, культурне, політичне.
Ponieważ to byli uczeni,
З одного боку, можемо сказати, що вони були поляками, але передусім відчували себе львів'янами, були ними.
no możemy powiedzieć polscy, ale przede wszystkim uczeni,
Те, що сьогодні ми пам'ятаємо їх, це не зачинена історія 84-річної давнини.
lwowski uczeni, którzy tworzyli środowisko naukowe, kulturalne, polityczne, społeczne.
Це жива історія. Бо тоді Україна була під гітлерівською окупацією, зараз під окупацією російською.
Z jednej strony możemy powiedzieć polskie wtedy w dwudziestoleciu międzywojennym, ale przede wszystkim lwowskie.
І я не дивлюся на Вулецькі пагорби 41-го року, як на історію в минулому, бо вона триває.
Lwowianami byli nimi. I to, że dzisiaj pamiętamy o nich, jest zamknięta historia.
І це були живі люди, які досі нас промовляють.
Сьогодні, як і кожного року, на Вулецьких пагорбах вшанували пам'ять загиблих. Традиційно – гімн, свічки, квіти.
Сьогодні вшановуємо насправді нашу львівську еліту, професорів, які загинули і були вбиті окупаційною владою в ніч з 3 на 4 липня 1941 року. І ми вкотре розуміємо, як діє окупаційна влада кожен раз, коли розпочинає війну.
Найважливіше – це дійсно пам'ять, яка гуртує, яка об'єднує. І щороку представники влади різних академічних спільнот вшановують пам'ять, бо вона є надважливою. Бо коли ми спільно переосмислюємо такі трагічні сторінки історії, будемо сподіватися, що таких буде якомога менше в майбутньому.
Сьогодні українські науковці також стають жертвами терору, але уже російського. З початку російсько-української війни загинули щонайменше 166 вчених.